Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про відтайку наружного блоку. Це таке невеличке відео, мої спостереження і роздуми на рахунок того, як вона має відбуватися. Коли все правильно розраховано в кондиціонері, там, ну, в наружному блоці, в тепловому насосі, тоді виходить, що і при відносній якійсь вологості повітря, це коли происходить цей випаровувач, він починає намерзати, і коли він іспаритель, як то кажуть, на український випаровувач, не знаю, ну, неважливо. Тобто цей іспаритель, той, що обдуває його вентилятор, він починає намерзати, і якщо він доходить до якоїсь критичної точки, процес запускається в обратну сторону. Тобто подача міняється з обраткою, і гарячим фріоном цей от блок, він розморожується, і він прямо з нього тече. От в моєму випадку там є відео на каналі, я може навіть вставлю кудись сюди, щоб ви розуміли, десь в мене є там, правда, таке вертикальне, ну неважливо, я от вставлю зараз відео.
Так красивенько все відтаяло. Подивимося, чи до самого низу відтає. Це буквально за 2 хвилини. Ого, як.
От, як ви бачили, там оцей блок, він просто прямо з нього тече. І коли це все зроблено правильно, все правильно розраховано, тоді все відбувається так, як має відбуватися. Що відбувається, коли тепловий насос або цей же ж кондиціонер приходить, я не знаю, ну це от роблять їх, я бачив без того зимового комплекту. Треба доставляти підігрів цього компресора і підігрів оцього піддону. От. І в основному я помітив, що більше всього намерзає, оце от, він йде отак, оцей от іспаритель, і там от в тому кантику саме більше намерзає. Тобто туди теж треба, я не поставив, в мене там проблем з тим не було, але краще туди його поставити. Ми будемо ставити туди теж в цей от, ну, в цей от, як це, в кантик, там, я не знаю, як пояснити. Я зніму теж, покажу відео, як воно, куди. От. Що відбувається, коли Ця відтайка якось відбувається не повністю, чи через велику вологість повітря, цей наружний блок починає сильніше намерзати. От. І при морозах він не вспіває, якщо нема того зимового комплекту, він не вспіває відтаювати. І починає наростати така бурулька там всередині. От. Він відтаює зверху, але він не вспіває, от там один цей отвір є всередині, він через цей отвір, ця вода не вспіває збігати. Тобто вона раз чуть-чуть намерзла, другий раз намерзла, ну це такий процес, як от озеро замерзає. І потім один прекрасний момент, той вентилятор достає до цього і клинить. От. І последствия, я думаю, що розуміють всі. Клиниться вентилятор і печальна печаль виходить. Тобто треба уважно дивитися, коли вам там ставлять, в основному, якщо це навіть якийсь перероблений, навіть різниці нема, чи перероблений, чи не перероблений, навіть якщо це може бути модний якийсь там тепловий насос чи кондиціонер, якщо ви хочете, щоб він у вас працював зимою, там при мінус 15, там взагалі на обігрів, там при мінус 7, він все одно може намерзнути, навіть при мінус 7. Кажуть, що він там, от чим відлічаються ті кондиціонери, ті, що там до мінус 35, там, чи він... Це той же самий кондиціонер, просто у нього є там той зимний комплект, він підігріває, перед тим як включитися, він підігріває компресор, щоб не було холодного пуску, і от цей от піддон в нього теплий. От. І просто я ще чув в інтернеті, що є таке от, люди розказували, я аналізував цю інформацію, що в цих от оригінальних теплових насосах в них оцей кабель той, що гріє, він гріє постійно. Неважливо, там плюсова температура, мінусова, він гріє там постійно своїх 100 Вт бере. Ми робимо так, що, наприклад, 0 там, чи при нулі він включається, і коли температура вище нуля, він виключається. Тим самим заощаджує тих самих там, ну, 100 Вт, там, 10 годин кіловат, і так от взяти, помножити, все одно це гроші. Воно ж має економити, приносити радість. Тому так. От. Наш тепловий насос, він розрахований таким чином, що він автоматично включається. Ця відтайка відбувається десь на протязі 5-7 хвилин. Кажуть, така страшилка, що якщо ви не поставите там буферну ємність, у вас вся хата остине, це все така єресь просто. Люди, які розуміють, це просто, ну, якби, ну, <laughs> не можу навіть того коментувати. Да, дивіться, у мене зараз воно працює на 110 квадратах, і 7 радіаторів. Радіатори з запасом зроблені, ну, щоб вони ємністю гріли. От. І коли починається процес відтайки, температура, я колись зазніму, як воно відбувається, температура подачі міняється з обраткою. От. А оця вода, та, що є, от нагрілося, це ж об'єм води нагрівся великий, і він через цей теплообмінник він проходить. Тебе насос ж постійно качає. То виходить, що оця тепла вода, вона не дає замерзнути оцій всій системі. Воно виходить, що воно йде назад і виходить як холодильник. Тобто цей от блок, він стає як морозилка. Цей блок внутрішній, ну не блок, а теплообмінник. А оця вода не дає йому замерзнути. Температура буває опускається до мінус 3 там, на подачі фріона. Тобто та, що обратка, та, що стала подачею, з неї воно починає, ну, в обратну сторону крутитися, і оця температура виходить до мінус 7. Але температура виходу фріона, вона там, ну, до 5 градусів там опускається максимум. Тобто вона до мінуса не опускається ніколи. Ну. Це свідчить про те, що якщо він там ну, правильно вітає, це свідчить про те, що розрахунки правильні всі. От. Ще що хочу сказати на рахунок відтайки. Що якщо неправильно щось зроблено, то у вас може бути, ну, біда. Ну, біда яка? Що воно замерзне той теплообмінник, і потім в другу сторону він вже не піде. Може його розірвати. Тобто вода, якщо замерзне, то може його розірвати. Для того там для перестраховки ставлять цей. Це коли нема ресівера або коротка траса, це там варіантів є багато, чого він може замерзнути. І з-за того вони ставлять ці бойлери. Ну, бойлери косвенного нагріва, що спочатку воно гріє бойлер, а бойлер вже роздає на цю. Але фізику ж ніхто не відмінив. Якщо в бойлері остине вода, так само і в радіаторах остине вода. Просто її об'єм більший, це не так буде замітно. Це, ну, це факт. Але воно і так, це буквально там 5-10 хвилин, і радіатори знову такі ж самі гарячі, як були. Тому тут з цим взагалі проблем ніяких немає. Я зніму, як от відтаює цей внутрішній блок, бо наружний блок я знімав, і вставлю це відео, можливо, навіть в цей. А якщо ні, то в Тіктоці побачите, а тут в шорцах буде, напевно, так якось. Все, це таке невеличке відео, поділився просто своїми спостереженнями. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Скоро вже, от буквально пару днів, і ми почнемо ну, видавати от перші закази, робити серійно вже ті теплові насоси в цеху, доробляється цех і всі все побачать. Я надіюся, підписуйтеся, буде багато корисної там інформації, буде багато корисних цих різних випробовувань тих теплових насосів, будемо їх мучити, все буде. Все, всім миру, хай вас Бог благословить. Пока.